Всім привіт! Мене звати Аліна, я персональна стилістка. В цьому відео ми поговоримо про типи фігур, які вони існують і як визначити свій тип фігури. Поїхали! Для початку вам необхідно зробити обміри. Тут буде відео, як правильно себе поміряти. Ви можете це зробити або самостійно, або попросити когось із родичів. Вам потрібно поміряти обхват плечей, також обхват грудей в найбільш випуклій частині, обхват талії вже у найвужчій частині і обхват стегон. Ми беремо саме обхват стегон без живота по найбільш випуклій частині. І коли у вас будуть обміри, ви вже зможете після перегляду цього відео визначити свій тип фігури. Тому давайте розбиратись, які типи фігур існують і як їх відрізняти один від одного. Перший тип фігури – це найбажаніша фігура, пісочний годинник або Ікс-силует вона ще називається, тому що умовно вона схожа на таку літеру Ікс. Цей тип фігури відноситься до збалансованих типів. Що означає збалансована? Це та фігура, де обсяг плечей приблизно дорівнює обсягу бедер. І в такому типі фігур вага розподіляється рівномірно. Тобто нема такого, що вага більше розподіляється в нижній частині тіла, або вага більше розподіляється у верхній частині тіла. В чому особливість цієї фігури? В тому, що тут виражена талія. Талія відрізняється від обхвату стегон на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а то й більше. Якщо у вас талія, наприклад, менша від обхвату стегон на двадцять сантиметрів, тоді, скоріше за все, у вас інший тип фігури. Та ця фігура, вона відповідає пропорціям дев'яносто шістдесят дев'яносто, найбільш бажаніша фігура для жінок і для чоловіків, і вважається, що її найлегше одягнути. Володарки цієї фігури зазвичай мають стрункі ноги і вузькі литки. Також тут може бути великий обсяг грудей. Може бути і невеликий бюст, це перший, другий розмір, і більший. Але частіше у жінок з такою фігурою об'ємний бюст. Наступний тип фігури – це трикутник, або ще називають А-силует, да, тому що має таку форму, або ще груша. Це найрозповсюдженіший тип фігур у жінок.
Да, це вважається такий прямо жіночий силует, коли стегна вони найбільш об'ємні, а верх, верх тіла – це плечі, грудна клітина, вони вужчі. Так, і цей, до речі, тип фігури, він відноситься якраз до незбалансованих. Тобто вага накопичується в першу чергу внизу. В цьому типі фігур стегна, як я вже сказала, зазвичай переважають над талією та плечима. Також в цьому типі фігур виражена талія двадцять п'ять сантиметрів і більше, якраз за рахунок того, що у нас об'ємні стегна, так, і за рахунок цього талія виглядає ще більш стрункою. У жінок з таким типом фігури найчастіше невеликий бюст або середнього розміру. І вага, як я вже казала, в першу чергу накопичується внизу, на стегнах, але не на талії. Перевернутий трикутник або В-силует. В цьому типі фігури верхня частина, плечі, вони переважають. Тобто об'єм плечей буде завжди більший, ніж об'єм стегон. Ця різниця може бути незначною, п'ять сантиметрів – це вже така суттєва різниця в такому типі фігур. І цей тип фігури, в принципі, дуже легко визначити. Тут не виражена талія, різниця між талією та стегнами двадцять п'ять сантиметрів або менше. Бедра не дуже широкі, так, а широка саме верхня частина. Дуже часто таку фігуру мають спортивні дівчата і жінки, які активно займаються спортом, або спортивні моделі. Бюст середнього розміру або об'ємний. Такі дівчата мають худі литки та щиколотки, а вага здебільшого накопичується у верхній частині тіла. Наступний тип фігури – це овал, або коло, яблуко, або ось силует. Об'єм найбільше зосереджується, накопичується в зоні живота. І цей тип фігури, він також не збалансований. Обхват стегон приблизно дорівнює обхвату плечей. У дівчат з таким типом фігури не виражена талія. Різниця між стегнами та талією може бути десять сантиметрів або меншою, або взагалі майже відсутня. Зазвичай в такому типі фігур стрункі ноги, литки, худі щиколотки. Розмір грудей частіше середній або більше середнього. І вага здебільшого накопичується саме в зоні животика, талії. Наступний тип фігури – це прямокутник або H-силует. В цьому типі фігур обхват плечей і обхват стегон приблизно однакові, і ми маємо не дуже виражену талію. Різниця між стегнами і талією п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Це у нас теж збалансований тип фігури, і вага накопичується рівномірно. У таких дівчат можуть бути об'ємні стегна та ноги, але не дуже виражена лінія сідниць. Зазвичай такі дівчата носять одяг однакового розміру для верху і для низу. І, до речі, саме такий тип фігури, він найчастіше зустрічається серед професійних моделей саме на подіумі. І бренди найчастіше відшивають одяг саме на такий тип фігури. Цей тип фігури дозволяє ідеально продемонструвати одяг і не перетягує увагу на фігуру жінки, на якісь випуклості чи окремі лінії. Тому у моделі найчастіше такий тип фігури. Коли ви будете визначати свій тип фігури, також обов'язково дивіться на свої фотографії або на відображення в дзеркалі. Чому? Тому що лише цифри не завжди нам можуть сказати достовірну інформацію. Іноді ми можемо бачити по цифрах, що є різниця, наприклад, між плечима і стегнами, а коли ми дивимося візуально, то цієї різниці майже не буває. Тому обов'язково треба порівнювати і обміри, і дивитись на своє відображення. Також хочу зазначити, що не існує ідеальних фігур, і фігура кожної жінки, вона прекрасна та унікальна. В цьому відео я вам дала основи, як самостійно визначити свій тип фігури. Якщо у вас виникають з цим складнощі і потрібна моя допомога, пишіть в коментарях під цим відео ваші обміри і який, як ви думаєте, у вас тип фігури, а я вам допоможу розібратись. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, просувайте україномовний контент. І якщо хочете побачити інші відео, зокрема про кожен тип фігури вже детально з розборами, і також корекційні методики для кожного типу фігури, напишіть це в коментарях. До зустрічі!